Про те, як двадцять сьомого лютого проходила колегія Білгород-Дністровської районної адміністрації, ми вже розповіли в одному з сюжетів. Тоді ж обіцяли продовження. Обіцяне виконуємо. Наприкінці засідання колегії до трибуни вийшов чоловік та голосно промовив: «Я з партії «Удар». Ми утворили районну раду». Уявіть собі здивування присутніх. Районна рада вже існує, до її складу входять депутати, обрані мешканцями п'ятдесяти чотирьох сіл Білгород-Дністровського району. І тут з'являється людина і робить подібні заяви. Але далі з'ясувалося, що ударівець просто помилився. Він виправився. Насправді новоутворення має назву «Народна рада». Організація вже провела перше засідання, на якому, зі слів доповідача, були і представники з кожної сільської ради району.
Довожу до відома, вчора було зібрання всіх мешканців наших двадцяти семи сільських рад. Були від кожної сільської ради представники по три-п'ять чоловік. Відбулося це засідання в залі гостиниці «Русь», і була створена Білгород-Дністровська районна рада. От. Ця Білгород-Дністровська районна рада создана для народна рада для того, щоб вот такі кричащі вопросы корупції, вопросы там, де е, е, нужно народний контроль для, обратно, для допомоги сільським головам, для допомоги адміністрації, для того, щоб це робилося е, чисто і прозрачно.
Поки представник Народної ради намагався пояснити, що ж це таке Народна рада, зал нестримно обговорював новину. Раптом до сцени піднявся кремезний чоловік і заявив: «Неправда, це ми створили Народну раду і вже попросили виділити приміщення в райдержадміністрації».
З Майдану для того, щоб на території нашої, нашого району створити Білгород-Дністровську народну раду. На сьогоднішній день Білгород-Дністровська народна рада зареєстрована, створена. Значить, цілі і задачі цієї народної ради. Білгород-Дністровська народна рада буде в опозиції до любої влади. Нова влада зараз прийшла, прийде, Народна рада буде в опозиції до любої влади. Народна рада, основна задача – це люстрація.
Зал не зрозумів і навіть розгубився. Що й до чого, чим саме буде займатися ця рада? Чому нас не запитали, не запросили на зібрання, коли утворювали Народну раду? Не поцікавились, хто і що нам потрібно. Ви ж представники народовладдя, а виявляється, дієте окремо від народу. У деяких селян склалося враження, що відбувається зміна влади. Стурбована жінка почала просити грошей. Хтось вигукнув: «А чим ви можете допомогти нашій школі?» Старокозацький сільський голова попросив назвати осіб, які увійшли до складу нового органу, що буде наглядати за владою.
Провели установчі збори В цих установчих зборах, на цих установчих зборах з району присутствував я, з району присутствував е, Стойко Іван Іванович. Це з району присутствував Стойко Іван Іванович. Значить, з міста Білгород-Дністровського ми создали одну народну раду, щоб ви поняли. Значить, непосредственно, непосредственно я і Стойко Іван Іванович, ми будемо займатися районом.
Виявилося, що до Шабської сільської ради вже приїздили з перевіркою. Втім, це були зовсім інші особи. Вони також назвали себе уповноваженими Майданом.
Два дня подряд приезжали тоже точно так же с документами, тоже Народной Рады. Приезжали, проверяли, рассказывали. И вчера он мне звонил уже, что он находится на Майдане.
Хто, хто?
Э, Я вам дам его адрес. Э, Василий Гаврилович, сейчас фамилию не помню. И он мне позвонил вчера, что он находится сегодняшний день на Майдане, в понедельник он ко мне придет уже там с принятыми решениями. Но что ихняя рада тоже существует, тоже у нас в районе. Их восемь человек, которые проверяют. Он житель Белгород-Днестровска и проверяет.
Значить, шановні, не питання, я говорю, шановні, не питання.
Вот как определить, кто из вас настоящий, а кто нет?
Пояснення так ніхто і не почув. Втім, сільські голови знов і знов запитували, хто ще входить до складу вашої організації. В районі одночасно діють, як виявилося, щонайменше чотири народні ради.
Фамилия, имя, отчество вот этих людей, которые входят в партию. К примеру, с Крутояровки. В Раду.
Значить, ще нема.
Да.
Это організ... Значить, я вам ще раз розказую.
Вот этот вопрос волнует людей, потому что, как сказал Виктор Станиславович, члены должны быть с этого зала.
Значить, ви, значить, ви по закону знаєте, що по закону
Зубенко. Он объяснял, что эти люди якобы уже есть. С каждых сел.
то друга рада. Ну вони їх не створили. У них є, у них є желання це зробити, у них їх немає.
Но вы, вы, вы понимаете, сознаете, что происходит уже?
Коли обговорення почало перетворюватися на безлад, головуючий на засіданні колегії попросив триматися порядку та пообіцяв розібратися з усіма так званими народними радами, хто з них ким є.
У грузин завжди було таке побажання, щоб ти жив на одну зарплату. А у китайців, щоб ти жив во время перемен. Так от ми з вами попали під китайський варіант. Ми живемо во время перемен. Но прошу, слухайте мене уважно, шановні друзі, прошу вас, будь ласка, сьогодні все, що сталося, як ми за це заплатили, хто винен, наскільки, то розберуться.